Іноді доля розлучає навіть найсильніші серця. Але коли любов справжня, вона не вмирає навіть у тиші, навіть у війні. Марина стояла на вокзалі. Її очі повні сліз, але вона не плакала. Андрій тримав її руку і тихо шепотів: "Я повернусь, обіцяю". І потяг повільно рушив, забираючи з собою її спокій, її світ, її кохання. Дні стали тижнями, тижні – місяцями. Листи приходили все рідше, але вона писала щодня. Бо вірила, він живий. Навіть коли всі мовчали, вона чекала. І одного весняного ранку, коли дощ стукав у вікно, вона відчинила двері. На порозі стояв він, втомлений, посивілий, але живий. І в його очах те саме кохання, що й колись. Вони мовчали. Сльози текли по її щоках, а він лише сказав: "Я вдома". Music swells, then fades softly. Іноді любов не потребує слів. Вона просто чекає. І коли серця не здаються, доля відступає. Це була їхня історія. Українська історія кохання. Історія, що нагадує, справжнє кохання завжди знаходить дорогу додому.